Радий вітати усіх, хто зараз біля телеекранів. Ну, ви вже звикли до того, що наші програми, ці спортивні програми, вони йдуть під таким гаслом, як «За здорову націю». Ми проводили численні телемарафони. До Євро-12 тут в цій студії був 12-годинний марафон, в якому теж в контекст Євро-12 впліталися такі ідеї. Ну, що ж, і конкурс наш, міжнародний конкурс «Оптимістичний телеефір» триває вже до Євро-12. І переможці першого етапу конкурсу теж беруть участь в ньому. Зараз ми робимо акцент на особистостях, на людях, які дуже багато роблять для морального, фізичного здоров'я нації. І сьогодні ми в нашій студії, крім мене, як члена журі і одного з тих, хто робить цей конкурс, член молодіжного крила нашого журі і той, хто вчиться у нас дуже добре в наших курсах майбутніх тележурналістів, я сподіваюся, мій колега вже в скорому майбутньому, це Святослав Коляда. І разом з нами провідники дуже креативної, цікавої і потрібної, я вважаю, ідеї ідентифікації української нації. Це доктор історичних наук Павло Гай-Нижник і мій товариш по мандрах, і він же є членом громадської ради Міністерства закордонних справ України. Він очолює раду з консульських питань у Київській міській раді, це таке його громадянське, так би мовити, навантаження обов'язок. Це Володимир Волков. Отже, ну, для початку про саму ідею, про те, що дійсно ми маємо ідентифікуватися, тому що, як я тепер знаю, в Організації Об'єднаних Націй ми ще як нація не зафіксовані. Хоча це ж Об'єднані Нації, і Україна одна з найстаріших учасниць як держава. Тож, в чому полягає ця ідея?
Ну, перш за все, слід нагадати, що ми як історична нація існуємо тисячоліттями. І оцей нонсенс, який з'явився, можливо, як наслідок нашого часткового періоду колонізації, який ми були колонією іншої країни, коли ми були під Російською імперією, іншими імперіями, і врешті під Радянською імперією. І так вийшло, що з політичної точки зору УРСР зробили штучно членом ООН, а про українську націю як світову націю забули навмисно. І відродження незалежності України, новітні етапи формування сучасних націй змусило нас задуматися над тим, хто ми є в світі, попри те, що ми самі для себе знаємо, але сучасні виклики світові, сучасні потреби і державотворення, і новітній етап розвитку української нації з збільшенням нашої діаспори, збільшенням нашого інтелектуального потенціалу, фізичного потенціалу, поставило питання, чому за 20 років з лишнім ми ще не стали як нація в міжнародному визнанні, де юре, а не де-факто, бо де-факто ми існуємо тисячоліттями.
І ми дійсно гідні того, я завжди кажу, що ми сильний, красивий і розумний народ. І оце ж нещодавно ці суперечки в Верховній Раді, чому у вишиванках приходити, а чому ж, якщо в нашому народі заведено на роботу як на свято йти, то чому ж не йти нашим народним обранцям, яких ми обрали? Нація, народ. І це теж, ви знаєте, ваша ідея, ви зараз почуєте про це, шановні телеглядачі, тому що автори розкриють її. Я думаю, що це те, що називається національна ідея, яка має об'єднати все ж таки наш народ. Про що йдеться конкретно, Володимире?
Конкретно йдеться про можливість кожної людини здійснити акт самовизнання. Тобто є загальновідомі три критерії, за яким людина може визначити себе українцем. Це по духу, по роду чи по способу життя. Якщо людина сама перед собою, перед тими моральними критеріями, перед Богом, перед братами, перед людьми визнає себе українцем, вона зараховує себе до української нації. Тобто ідея наша полягає в тому, що ми продовжуємо славетну постать наших відомих українців. В сучасному світі визнаємо дітей народу як засновників української нації. У нас є батьки-засновники, починає від Святослава Хороброго, в його лиці ми визнаємо і попередників, і трипільську культуру, про що більш детальніше скаже наш шановний історик. І в його ліці ми визнаємо попередників всіх видатних українців і, звичайно, сучасники, як діти народу, є засновниками української нації. Як казав Павло, вже час, 20 років ми ходимо навколо і не можемо здійснити той крок, який притаманний, по-перше, нашому духу, нашому способу життя. Ми маємо визнати себе світовою нацією.
Час визначатися, це дійсно так, тому що через невизначеність, через те, що ми в Зовні і внутрішньо ми не вільні, невільники, чесно кажучи. Вільних людей не дуже багато, і від того і потерпає країна. Отже, якісь символи.
Ну, крім того, варто сказати, що цією акцією, цим проектом ми хочемо також ще показати інший аспект української нації і самовизнання української нації, як те, особливо з огляду на сучасні деякі політичні перипетії і замахи наших сусідів, ми хочемо цим актом показати, що ми визнаємо українську націю і довести це до народу, щоб це до самосприйняття не лише на рівні козацтва, а надалеко далі в глибину, до часів, коли сюди прийшли арійські племена і звідси вийшли і поширили цивілізацію, до трипільської культури, яка збагатила, і наслідки якої в нас в крові і підсвідомо ми є нащадками цієї культури. І врешті через венецькі племена слов'янські, через антів і через самоорганізацію руської землі ми хочемо показати, що Русь – це є саме Україна. І якраз Святослав, князь, він, так би мовити, стоїть як уособленням цього перехідного етапу з прадавніх часів до давніх часів, коли Русь оформилася як могутня держава, і коли він походом розбив Волзьку Болгарію, коли він розбив Хазарський каганат, коли він зробив експансію на Балкани. Тобто показано, що ми не лише мирний народ, але ми можемо дати відсіч і показати свою силу, в тому числі і здоровий дух, і в тому одночасно і, так би мовити, гідність, коли він казав, що іду на ви. Тобто,
Це чесність, відвертість. Ну і це спортивний принцип, відверто показувати, що я готовий до чесного двобою, скажімо так. І меч Святослава ви взяли за такий символ своєрідний.
так, із цього часу йде збільшення могутності Росії, тобто України, і оформлюється Руська держава, яка потім розвинулася, ми знаємо, при славетних князях наших, при Володимирі Великому, Святославі, при Данилі Галицькому королю, при Романі королю. І врешті потім, коли був певний етап послаблення нашої нації, у нас знайшлися сили дати відсіч в битві при Жовтих Водах і врешті оформитися в нову козацьку державу, коли магнатерія зухвало захопила все і нехтувала нашим народом і соціальними, і релігійними поглядами, і вийшла визвольна війна. Тобто,
Ну от ми, українці, можемо об'єднатися навколо такої ідеї, коли крайні якісь обставини. А от в повсякденному житті дійсно ваша ідея дуже корисна в тому, що ми маємо об'єднуватися довкола створення дійсно, ми творці. І якщо ми будемо про це забувати, то ми нічого не побудуємо.
Так, і тут варто нагадати ще період 19 століття, коли почався новий всплеск і політичної самоідентифікації, і національної самоідентифікації, зокрема, як Кирило-Мефодіївці поставили це вже і на науковий, і на популярний, і на інтелектуальний рівень, які потім підтримали інші українські митці, і врешті ми дійшли до відновлення державності в 17-20-х роках і до боротьби за державність. І потім цю боротьбу продовжили і УПА, і врешті ми досягли того, чого ми варті. Але в сучасних умовах, коли світ міняється, і ми бачимо процеси світові, які тривають, в тому числі і мультикультуралізм, від якого Європа вже зморилася і прагне відмовитись, і проблеми міграційні, в тому числі українців, які по всьому світі ще більш розширилися. І питання соборності ми хочемо поставити вже більш ширше, за межі просто етнічної території України або державних кордонів, тому що фактично етнічні кордони українців зараз у всьому світі. І питання соборності ми хочемо розширити до рівня соборності українського духу по всій території, тому що ми бачимо, як важливо мати свої сфери впливу в різних державах. І саме консолідація української нації на єдиній платформі, що ми є нація світового рівня, поставила цю ідею оформити її як проект, як ідеологію, і в той же час завершити юридично це в ООН.
Так.
Володимире, зараз в ООН дійсно, по-моєму, у нас вже є, так би мовити, розуміння. Там, я так розумію, що є людина, яка очолює цей сегмент, вона якраз стоїть на таких засадах.
Так. Справа в тому, що в цьому велику користь нам дасть якраз участь в громадській раді при Міністерстві закордонних справ. Нам там об'єдналися дуже такі потужні організації, і дипломатична місія, Європейська Україна, там, і Українська служба порятунку, і багато інших міжнародних організацій, які прагнуть створити цей проект, донести його до відома, до свідомості як населення там людей, так і до відома держави, державнотворців, для того, щоб консолідувати зусилля і таким чином зробити всі процедурні необхідні дії для реєстрації українців як нації. Це дуже важливо, бо ми маємо бути на рівні, як вже казав наш шановний історик, тисячолітньої історії на рівні світових націй обов'язково.
Бо політично ми були закріплені дуже чітко, важливо, і нам більше ніякої політики не потрібно, бо політично було закріплені ще Кирило-Мефодіївським братством, яке поставило один раз назавжди крапку. Ми світова нація. Все. Більше нам ніяких політичних аспектів цього питання не потрібно. Але з того часу, з 1863-го, якщо мене вірно, з 1863 по сьогоднішній день ми топчемося на місці. І треба це робити, і вже 20 років незалежності, і ми виходимо якраз на такий аспект, що настав час. І не ми особисто є якби авторами проєкту, автором є народ, бо настав час, коли ми дійшли дуже простого, але геніального розуміння, що самовизнання є той факт, який сьогодні сконсолідує націю. Самовизнання, що я українець, міняє моє відношення до себе особисто. По-перше, я міняю своє відношення до себе, стосовно цього змінюється навколишнє середовище. Навколишнє середовище по-іншому починає відноситись до мене, як до українця, бо в мене з'явилася гідність, в мене з'явився якийсь стержень того, що я гідний своєї нації.
О.
І до мене вже відношення має бути як з чиновництва, так і з оточуючих, як сусідів, так і людей, від яких залежить моє життя, комфорт та інші питання. Тобто це
Тобто ми вже відкидаємо ці принципи, які так полюбляють наші сусіди, говорити, що українці – це моя хата з краю. Ні. Самоповага, ідентифікація дійсно мене як українця, як того, хто на цій території є господарем, як записано в Конституції, і владою, власне, ми наймаємо людей на владу.
так. П'ята стаття
Це дуже і дуже важливо для моральні аспекти такі.
Ну і крім того, є такий ще аспект. Іноді в деякі часи в того, чия хата з краю була, той перший приймав удар ворогів.
<laughs> Так, і це також було. Немає і не буде байдужих тепер, якщо ця ідея піде в життя. Якісь запитання, я дивлюся, Ярослав.
Ну так, чим допоможе Україні знахідка меча князя Святослава?
О.
Знахідка меча князя Святослава, я хочу зауважити один нюанс, це меч X століття часів князя Святослава.
із оружейниці.
Тобто це фактично міг бути мечом або самого князя, або найближчого його оточення. І це в залежності від того, як ми бачили, там інкрустація, потім там було золоте оздоблення, тобто по рівню його виготовлення це тобто була до верхівки.
Не дешевий.
Позаяк ми зараз не можемо чітко встановити, що це сам його в руках тримав Святослав, але аналіз показав, що це саме X століття.
Ну, ми бачимо зараз на екранах.
Місце, де його знайшли біля Хортиці на Дніпрі, це теж той шлях, яким ходили руси в походи, і це дає можливість сказати, в лапках, що меч Святослава, але насправді це меч X століття одного з дружинників найближчих або самого князя Святослава. І це ідея як символ свого часу, та як от ця ідея зробити новий моральний поштовх нації для самоусвідомлення. І цей символ, як і в кожній нації великій є певні символи, стане ще одним символом того, що ми є світова нація і що ми є сильна нація, і що нація, яка припиняє бідкатися і починає провадити свою політику в новому 21 столітті.
Так, гордий, розумний, сильний народ. Передамо як естафету, от Святослав сидить, на них сподівання, на молодих, якщо вони цю ідею переймають, а я думаю, що з вашою допомогою це таки відбудеться, то все буде гаразд у нас в майбутньому. Я хочу сказати щодо, скажімо, от, ну, ми з Волковим давно переймалися такими ідеями, але однодумців було не дуже багато. Ще напередодні Євро-12, для того, щоб зміцнити той напрямок, щоб всі чотири міста приймали наші українські. Ми ходили в Гімалаї, встановлювали прапори, там все це добре знають. Ну, в принципі, фрагмент одного такого сходження, хоча це була не найкраща погода і не найкращі умови, але так воно відбувалося. Висота там уже далеко за 5 кілометрів, під 6 тисяч, рухатись важко, і йшла така, знаєте, ну, треба було піднятися, тому що це було напередодні вже вирішального засідання, де на виконкомі УЄФА вирішувалося, скільки міст дати. От прапор України було встановлено на цій вершині. Жаль, що не видно, там всі Гімалаї відкривалися. Ми зібралися там невеличку групу, хто піднявся. І це теж для нас було одним з фрагментів ідентифікації української нації, що ми, якщо ми можемо, ми сильний і розумний народ, ми хочемо, можемо і можемо зробити дуже багато. Так от, зараз ви, пане Павло, ви несете таку ідею, яку відчуваєте ви, що має бути підтримка не лише всенародна, звичайно, і зрозуміють в регіонах в усіх, геть в усіх куточках України це.
Так, звичайно, зрозуміють, тому що це важливий ідеологічний, важливий моральний етап розвитку нації. І це буде певним поштовхом для виходу України з цієї ситуації. Так як у нас програма спортивна, можу сказати, ми всі знаємо, як ми радіємо і як нас піднімає дух перемоги наших спортсменів. Менші, більші, але будь-яка перемога дає наснаги. І це як певний ще один крок до того, щоб ми відновилися, стали міцнішими і війшли в 21 століття як сучасна нація, але зберігаючи спадщину.
Так от ми дивимось на меч Святослава, дивимось, який він. Сильні люди мали тримати в руках такі мечі, таку зброю. Як воно, ну ви ж дослідник, Які вони були, наші предки? От.
Наші предки, ну, перш за все, вони були сильними духом, тому що це не літак сів і завтра ти в Нью-Йорку. <laughs> Тобто сильними духом, і хоч сучасні не тільки українці, але й інші нації зараз стали довше жити і стали вищими в зв'язку з розвитком медицини і сучасних технологій, але того духу, лицарства, самопожертви нам трохи не вистачає. Хоча вся історія України підтверджує те, що в нас завжди були лицарі, завжди були патріоти, які незастережно жертвували своє життя для того, щоб наша нація ставала сильніше і ми здобували і зміцнювали свою державу. І тут важливо зараз, дай Бог, щоб не було самопожертв, але щоб пішла самопожертва духу.
Вона такі, бачите, на останніх Олімпійських іграх в Лондоні, як наші боксери виступали. Це українці, і дійсно команда боксерів це щось унікальне. Весь світ це відчув, що це українські, і що сильні такі розумні хлопці. Ну і в багатьох видах спорту якраз те відбувається.
І як підняло, який розголос в народі отримала не тільки сама перемога, але як кожен з них відсвяткував цю перемогу.
Так.
Той же гопак.
Тобто
Гопак на рингу.
це теж, здавалось би, ну що, чоловік відсвяткував своїм танцем і свою перемогу, але вся нація сприйняла це як великий теж принцип самоусвідомлення. І ми бачили, як це підняло настрій всього народу, і не тільки в Україні, всіх представників нашої крові, і тих, хто хоче бути нашою кров'ю, і ті, хто долучається до нашого духу, і як це всіх вразило.
Так, так. Да, до речі, чому від Святослава ми почали відлик, хоча в його лиці ми визнаємо всіх попередників, бо з його часів якраз і почалась така притаманна українській нації риса, що за команду, за братів покладу душу. Дружина клала голову за свого князя.
Я чому і кажу, що хата з краю – це добре, але один за всіх.
Що, да, але от з цього часу він визнав, тобто з нього пішли, визнали такий принцип, який говорить про те, що я дуже могутня і потужна людина, але в складі якоїсь організації, в складі якогось етносу, в складі якоїсь громади. Тобто я є частина великої громади, тому моя сила підсилюється в сотні, в тисячі разів. І я ради ідеї, заради свого бачення розвитку моєї громади, мого етносу кладу своє життя. Тобто це самопожертва, така, яка вже дуже чітко проявилася в козацтві. Бо ми всі козаки по духу, по відношенню до життя, по способу життя, ми всі козаки. Бо ми піклуємося як про свою родину, так і про свою країну. І тобто відчуваємо ту відповідальність за ті дії, які відбуваються. І я думаю, що цей проект – це консолідація, це дійсна консолідація.
Тим паче, що треба зауважити, що він політично не заангажований.
Оце головне.
Тобто він спільний для всіх. І він не має політичного, економічного спрямування, якоїсь особистих амбіцій.
Вам люди повірять.
Це загальний для всіх українців акт.
Акт самовизнання.
Тобто
Тобто людина сама визнається, що вона українець.
І ще я так розумію, що у нас все-таки держава багатонаціональна, і всі, хто тут на цій території, якщо вони зрозуміють і сприймуть цю ідею, це буде ну, дійсно те, чого не вистачало досі.
у нас були видатні українці, які не були етнічними українцями.
Так.
Липинський, Габсбург, який прийняв прізвище Вишиванов, відмовився від наслідника австрійського престолу.
Петро Мовіла.
Петро Могила.
Так.
Тобто у нас дуже багато було українців, які були великими українцями, але в яких не текла наша кров. І в сучасному світі, звичайно, важлива самоідентифікація кров'ю, але не менш важлива самоідентифікація духом.
У нас навіть гетьмани були молдовського походження, тобто гетьмани українського козацтва, тобто найвищу посаду займали в державності як лідери нації.
Молдовського походження.
У нас одна земля, і от це я так розумію. Ви...
І тут є дуже прості три критерії, бо все з точки зору, ну, авіаконструкторів, все геніальне, це просто. Тобто три критерії: за духом, за родом чи за способом життя. Якщо я тут проживаю і я за духом українець, я за способом життя українець, я вже українець, я маю право на акт самовизнання. Тобто дуже, дуже чітко і дуже вірно підмічено, що нема ніякої політики, нема ніякої громадської згуртованості, релігійної ознаки, якоїсь ознаки по якихось критеріям.
Ні, протистоянь тут не може бути і немає, а от ми дійсно...
Це людина сама з собою.
Україна понад усе.
Так.
Да, сама з собою перед Україною.
Універсальна.
Тобто людина стає лицем перед Україною і каже: я українець. Все.
Ну і, звісно, в цьому контексті ми хочемо ще й закріпити це юридично на міжнародному рівні в ООН, тому що це важливо і це ми знаємо, який забюрократизований зараз світ, іде особливо міжнародні стосунки, і це треба зробити, тому що це теж наш обов'язок, як дітей нації, як членів нації, як учасників нації, синами, батьками і дідами, якими ми були і станемо, і засновниками, і в той же час, тому що ми народжуємося дітьми націями, і в той же час ми робимося засновниками цієї нації, тому що ми її продовжуємо.
Це дуже важливо. Єдиною будемо говорити команди, якщо говорити про всю, так.
І засновуємо кожен раз знову. Це як сварга, яка несе колесо вічності.
Валентин, я вам скажу, що з'явилося таке відчуття, яке раніше ніколи не було. Тобто якась метафізична зміна стану відбулася. У нас універсал заснування був підписаний 22 грудня 2012 року. З 22 січня 2013 року почався церемонія, процес. Ми на мечі приймали присягу, приймаємо. І це ну, абсолютно масово пішло, але з'явився такий стан. Ми, до речі, між собою один одного називаємо пан засновник. Як ваші справи, пан засновник? Як ваш настрій, пан засновник? Почуття гідності набрало по рейтингу 100% шкалу. Розумієте? Тобто я зараз, мені телефонує вже людина, яка зі мною приймала присягу, чи я знаю, що він приймав присягу, обітницю і став засновником, телефонує, каже: пан засновник, як ви спали, як у вас настрій? Тобто з'являється дуже велика повага як до людини, так і до себе.
Так, і дуже важливо було, коли приймали люди обітницю, коли вони доторкалися до меча, і от видно, ці переживання просто йдуть і от по всьому міміці, і видно, як він би ще стояв би, стояв би, тривав би, але потім підходить наступний і вже прошу проходити.
Ну, будемо говорити так, у вас все ж таки поки що еліта, люди, які багато читають, освічені люди, які відчувають, що це історично, цей меч доторкнутися. <clears throat> Як пересічні громадяни, які зараз уже, на жаль, у нас уже не звикли читати книжки, від цього відходять чомусь, хоча це потрібно дуже. І ну, освіченість багатьох у нас в верхніх ешелонах влади бажає на краще бути.
Ну, я вам скажу, що насправді пересічні люди у нас досить освічені, тому що зараз вже з'явився інтернет, і вони, можливо, сприймають цю ідею ще навіть більш натхненно, ніж ті, що професура, тому що ті задумуються, аналізують, науковий розум хоче ще щось дописати, а тут іде чисте, знаєте, прагнення крові, імпульс крові і духу свого, і все відчувається це.
Імпульс, так. Так.
Тобто,
Вони шукають над мечі руни. Бачите, як він обачливо каже, що да, з оружейниці Святослава. А прості люди, такі як я сприймаю це,
Ні, це символ і все.
як меч Святослава.
Так.
я його відчуваю як меч Святослава. Я біля нього стаю і змінюю стан. До речі, молода людина може це спробувати, бо ми побачили, як діти там, ну як у нас кажуть, що діти, вони ще ну, якби не заангажовані, у них чистий розум, і вони відчувають дійсність природу краще, ніж за дорослих, які вже всі в питаннях, в ситуаціях мають.
Це дуже важливий аспект виховання молодих от, в такій ідеології.
Діти міняються. Я теж маю відношення до спорту, розумію.
Ну, вільна психіка, вільна людина народжується.
Да. Діти на очах міняються. Тобто затихають, якщо побачите, затихають, цікавляться. Є дійсно зміна метафізичного стану. Зараз меч поїхав на Хортицю. Поїхав на Хортицю.
Ну, там, де його знайшли.
Ні, питання в тому, що він почав свою таку ходу по Україні, поїхав на Хортицю за допомогою козацьких організацій. Там є такий поважний козак Притула, який займається безпосередньо,
Є такий Сашко Притула, знайомий хороший.
безпосередньо він опікується Хортицею, і він якраз повіз туди меч, потім він поїде на Івано-Франківськ, потім поїде на Львів. Тобто,
Наша людина зі спорту, до речі, він такі і змагання завжди організує, і сам він майстер єдиний.
так.
Тобто меч почав свій шлях по всій Україні, він був тут в Києві, і він почав шлях по всій Україні і поїде всі закутки, де можливо забезпечити достатню охорону.
Ну що ж, Святослав, як член журі, що можна сказати? І ці люди з такою ідеєю прийшли, і сама ідея, і самі наші гості. Це в нашому конкурсі десь в лідери можуть вибитись, я думаю. І мають бути.
Ну так. Я думаю, що досить гідно знайти меч часів Святослава X сторіччя. І що це варто зберегти під охорону, щоб як взагалі скарб нації це має бути.
Ну, ще пак.
І зберегти його дух для всієї нації.
Так.
От-от-от. Це дуже важливо. Так що я дуже вдячний вам за це. І наші телеглядачі, ну, можна телефонувати нам сюди на Хрещатик 26, 279 06 46, 279 06 46. Можна писати електронною поштою, можна приєднуватись до нас. Ми, до речі, у вас є теж координати, і це має бути дійсно тією ідеєю, яка об'єднає націю. Здорову, сильну, красиву націю. Отже, сьогодні в передачі ми підняли вже психологічно, морально-психологічний аспект того, що є здорова нація. І люди, які принесли свіжу і дуже плідну ідею. Нарешті ми будемо зареєстровані. Це дуже важливо, як сказав Павло, бюрократичний світ у нас, але якщо буде штамп і печатка, як то кажуть, Організації Об'єднаних Націй, що ми є українці, це теж принесе нам славу, тому що часто густо на змаганнях дивишся, кажуть, що спортсмен, це що, Росія чи Совєтський ще згадують? Та ні, це Україна, Україна.
Це Україна. Так.
Дякую вам, удачі в розвитку цієї ідеї і будемо ще не раз зустрічатися, я думаю, в нашій студії.
Слава Україні, слава українській нації.
Героям слава!
<laughs> Оце дійсно.
Дякуємо вам.
До побачення, усього найкращого.